Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. У нас з вами незаплановане відео. У нас буде відеореакція на останні події, які сталися в Кремлі. Ми подивимося, які психологічні наслідки має ця подія, саме атака дронів, і чого нам чекати. Лишайтеся, буде дуже цікаво. Чому дійсно навколо цієї події, хоча сама подія, вона нульова. Що сталося? Якісь серйозні наслідки, хтось загинув? Ні, немає, так? В самій події нічого, вона пуста. Але навколо неї таке емоційне колесо, яке закрутилося по всьому світу, тому що ми не розуміємо сенсів цієї події. Щоб людина жила спокійно, вона повинна розуміти сенс будь-якої події, що відбувається в її житті, від найменшої до найбільшої. Якщо ми розуміємо сенс, тоді ми можемо прогнозувати наслідки, як ця подія вплине на нас. Так? А щоб її не боятися, цієї події. А оскільки ми не розуміємо сенсу, то ми не розуміємо і наслідків. І тому зараз розростається така масова тривога. А що таке тривога? Це коли ми розглядаємо мільйон можливих варіантів, так? Що може бути? Отже, щоб дати відповідь на питання, що може бути, які наслідки цієї події нам чекати, нам потрібно розуміти сенс цієї події. А щоб розуміти сенс цієї події, нам потрібно розуміти, хто і для чого цю подію влаштував. А саме хто і для чого, нам і не зрозуміло. Давайте аналізувати. Тривога, яку зараз відчувають і українці, і росіяни, і світова спільнота, вона дуже різна. Тривога, яку відчувають українці, вона більш перекривається чим? Вона перекривається почуттям радощів, так? Що ці події ж не лише якийсь вибух, так? Ми ж її по-різному сприймаємо, надаємо їй свого сенсу. Так от для українців сенс не в страху ядерної зброї, тому що оцей страх, тривога, ми вже настільки до неї адаптувалися, що там, де й треба її відчувати, ми вже її не відчуваємо. Так? Але тут в основі цієї події лежить і серйозне приниження Путіна. Чому? Тому що в той час, коли він пуляється в Україну дуже дорогими ракетами, які на даний час майже 100% збиваються, так? До нього в Кремль долетів якийсь маленький дешевенький дрончик і там бахнув. Так? Тобто його ракети, його зброя, його це страхіття, так? Воно його переміг дрончик. Так? От вам Давід і Голіаф. Так?
І це приниження. Тут виникають же ж питання, де ППО кремлівське, так, а якщо зараз долетіло, де варіанти, що 9 травня не долетить, так, і от тривога, вона починає розкручувати оці всі можливі варіанти, що може бути. Далі, друзі мої, і тому українці більше радіють, так, у них замість тривоги більше почуття отакої надії, так, почуття, що українці цю ситуацію, вони ведучі в цій ситуації, так, вони головні, у них є якісь уже певні сили, якісь певні можливості, які, так, знаєте, з таким якимсь натяком, так, от з натяком, вони так на щось натякають. А на що вони натякають, кожен нехай інтерпретує сам для себе. В той час, коли для росіян тривога, вона десь приблизно буде підходити до рівня 24 лютого для українців, так? Тому що вони не адаптовані до таких всіх ситуацій. Щоб адаптуватися, потрібно так нормально відсидіти десь там в погрібах, в підвалах, послухати оцю сирену не один раз, почути вибухи, так, почитати новини. Для цього потрібні певні події. Але ж у них немає таких так жорстких вибухів, як в Україні було. Да? У них такі натяки, натяки. І оці натяки, вони що розрощують? Параною. Коли кожна ворона в небі буде сприйматися як безпілотник, так? І це все створює отаке масове, дуже сильне напруження, яке має потім щось розрядитися. Але про це ми поговоримо трішечки далі. Світова ж спільнота оцю тривогу відчуває по-своєму. Світова спільнота дивиться на цю ситуацію більше з позиції, знаєте, таких світових масштабів. Ядерна зброя, так? Світова спільнота боїться ядерної зброї. І світова спільнота в них, розумієте, вони такі більш... Ну, кожна людина ж судить по собі, для них це більше теж як таке, як нібито спостереження за певним фільмом. Вони до кінця не можуть повірити, що це страхіття відбувається в реальності. Їм багатьом здається, що тут, знаєте, щось таке відбувається, що нібито українці це перебільшують, так, що такого не може бути. У мене моя американська клієнтка на те, що, пам'ятаєте, в березні минулого року мародерів прив'язували з голими дупами до стовпів, так? І вона відреагувала на це, що це неправильно, це дуже жорстоко, взагалі ж то холодно, розумієте, оце така європейська толерантність, от у них вони мають свій погляд на ці всі речі, так? Тому що у них немає цього емоційного досвіду, і вони зовсім з іншого боку це оцінюють. І європейці, вони ж дуже обережні, тобто для них що потрібно зробити? Вони не імпульсивні, їм потрібно зробити крок назад, розгледіти ситуацію, оцінити, зробити певну паузу, зробити певні висновки і тільки тоді розважливо думати. Це все добре, це все правильно, але ситуація війни, вона не передбачає цього часу. В ситуації війни потрібно діяти швидко і часто імпульсивно, так, щоб не було пізно. І тому спільнота, дійсно, світова спільнота тут реагує по-іншому, так, от такою тривогою. І в цьому місці ми можемо робити висновки, що це дійсно більш вигідно Кремлю, ця провокація, наприклад, ніж українцям. Тому що та світова спільнота, яка допомагає українцям, вони можуть так завмерти, так? Вони можуть десь зробити якусь паузу, так? Щоб не дратувати оцю крису, яку загнали у куток, щоб вона не стрибонула і не натворила імпульсивне лиха, яке потім будуть дуже довго і важко всі розхльобувати. І тут, повертаючись також до кому це вигідно, от все-таки, на мою думку, знову ж таки, на мою думку, це дійсно більш вигідно Кремлю. Чому? Тому що, насправді прогнозувати логіку шизофреніка дуже невдячна справа, але тим не менше, я все-таки думаю, що там працюють і гарні спеціалісти з психології, які можуть якось про це натякати. Дивіться, оскільки російське суспільство дуже-дуже також напружене, і воно дуже уже зараз параноїдальне, тому що там щось вибухнуло, там щось вибухнуло. Так, все-таки YouTube дивляться, все-таки інформація, вона десь приходить, і все ж таки російська спільнота, вона, якщо не розуміє, але відчуває, що пахне керосином, так, і все зайшло дуже-дуже далеко, їм страшно, і це викликає дуже серйозну внутрішню напругу. То в такій ситуації масові збори людей, навіть якщо це масові збори, щоб роздати їм кожному по $1000, допускати не можна. Тому що заряджена маса людей, навіть якщо це буде 3 чоловіка, Вона може війти в афект, а чим більше людей, тим більше оцей ефект розростається, так? Оцей ефект натовпу. І куди піде той натовп, дуже-дуже незрозуміло. І оці збори 9 травня в Москві – це дуже-дуже небезпечно. Це як натовп антилоп, які тут вони собі мирно пасуться, щипають травичку, а тут щось, одну антилопу злякало, вона побігла, і за ефектом оцього стада побігли всі, все руйнуючи на своєму шляху, вони можуть стрибнути десь туди в прірву всі разом, так, не розуміючи, адекватно не оцінюючи, що відбувається. Так натовп збирати дуже-дуже небезпечно. Чому іще? Тому що якщо раніше 9 травня це було таке свято зі сльозами на очах, але ця ситуація була завершена з війною, завершена зі знаком плюс. Так? Ми дуже багато загинули, але все ж таки ми перемогли. То зараз ми маємо в Росії незакритий гештальт в цьому місті. Дуже багато загинули, але ми не перемогли. Так, і незрозуміло, ми переможемо чи не переможемо. І оцей дрон, який, скоріше за все, був спровокований самим Кремлем, він може мати інший ефект, який не чекається, так? Який не чекається, тому що у будь-якому разі люди 9 травня по традиції десь та й будуть збиратися. І оці маленькі натовпи, вони будуть заряджені тим, що люди помирають, гинуть, а перемоги немає, тому що для російського суспільства там насправді не важливо, хто прав, хто винен. Ну, скажімо так, теоретично, не для всіх, да, всіх під одне не гребемо, але якби була перемога дійсна, реальна, так, хоча б в перспективі, то на цю війну дивилися по-іншому. А так загинули багато, великою кров'ю, великою ціною, перемоги немає. І тоді потрібно назначити винного. Розумієте, оця напруга має розрядитися, вона має завершитися. Так от, однією з моїх власних теорій є те, що Путін таким чином хоче відмінити парад 9 травня або просто його мінімізувати, наскільки це можна, щоб не збирати і не заряджати натовп. Тому що, дивіться, емоція, вона дуже енергетична всередині себе, так? Оці натовпи, оці мітинги, оці свята, вони ж дуже емоційно заряджені. Тут емоція, тут неважливо там позитивна, негативна, чим більше заряджена емоція, тим більше вона може вибухнути, розумієте? Як атом, він може бути мирним, але коли щось піде не так, то це буде Чорнобиль. І от Путін, мені здається, все-таки скажімо так, направив цей дрон, ну, скажімо так, це логічно було б, так, щоб відмінити оцю ядерну бомбу, яка збереться десь там на Червоній площі. Тобто це було б дуже для нього якби вигідно і зрозуміло, для чого він запустив цей дрон, скажімо так. Дивіться, люди добрі, з іншого боку, ми ж орієнтуємося не лише на 9 травня, а ми ще орієнтуємося на контрнаступ, який ніяк не розпочнеться, якого всі чекають. З одного боку, його чекають українці, і українське суспільство в зв'язку із контрнаступом є дуже зарядженим, і його так само чекають і росіяни. Просто ми чекаємо його з надією, і наша напруга розрядиться в контрнаступ, а росіяни чекають його з емоцією страху. І їхня напруга, вона розрядиться всередину суспільства. Так от ці збори на 9 травня масові, вони можуть оцю розрядку і організувати, розумієте? Ще й за принципом доміно. Тому я все-таки б не радила там росіянам збиратися. Ну, подивимося, перевіримо, так? Це, дивіться, з психологічної точки зору, це та ситуація, коли сенс ми зрозуміємо потім. Так? Прогнозувати дуже важко, тому що ми не розуміємо, хто, для чого. Та і дивіться, це та ситуація, коли ми можемо планувати, а піти воно може в зовсім інший бік, тому що задіяно дуже багато людей, мільйони, дивіться, народи задіяні, і куди піде оця масова енергія, колективне підсвідоме, ми не знаємо, керувати цим взагалі неможливо, тому що це страшна атомна ядерна енергія. І дивіться, якщо ми аналізуємо історію цієї війни, пам'ятаєте, коли там за Херсон, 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 ідуть звільняти Херсон, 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 хоп, побігли з Харкова. Все ж таки я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що подія не відбулася, нічого не сталося, катастрофи не сталося. Тому неважливо від того, чи українське суспільство це влаштувало, чи російське, так, не суспільство, влада, так, чи українська, чи російська, це маневр відволікти увагу від чогось. Так? Кремлівська влада відволікає від подій в Україні, які там відбуваються, страшнючі, так? А там же ж зараз і про Вагнер починають дуже багато говорити. Тобто, знаєте, от полізло оце.
Полізло, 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 оце весь бруд, все сміття, так? І для того, щоб відволікти увагу, от ви зараз дивіться ось сюди, так, як фокусник. Коли він відволікає всіляку увагу, ви дивіться ось сюди, ось сюди, ось сюди, щоб ви ні в жодному разі не бачили, що відбувається в мене отам десь в рукаві. Так само і українська влада. Дивіться, напруга навколо цього контрнаступу росте, і тому потрібно наскільки заплутати людей, так? Ну, тут навіть не людей, а противника, так? Дивіться, це буде там, це там, це там, це там. Куча інформації, яка просто заплутує, яка просто міняє фокус уваги для того, щоб роззосередити оцю увагу. А тривога, я вам хочу сказати, забирає 70% життєвої енергії. Люди, які постійно в тривозі, вони не можуть нормально жити, вони не можуть бути продуктивними, тому що вони весь час, вони от 70% своєї енергії направляють на обслуговування цієї тривоги. Це страшне діло. А коли тривоги дуже багато, вона може приводити до депресії, тому що тривога дійсно вона випалює. Депресія – це історія, коли немає сил. Немає сил, немає сил ні на емоції, ні на що, ні на спілкування, ні на життя, немає сил. От, спочатку тривога, а потім депресія. Так от, друзі мої, дійсно, російське суспільство зараз під таким психологічним, моральним тиском, але яке влаштувало для нього його ж керівництво, так? Тому що, можливо, це, знаєте, уже якщо це кремлівська вигадка з цим дроном, то вони ж як, по принципу одне лічимо, інше калічимо. Зараз ми відмінимо паради там чи ще щось на 9 травня, при цьому ми полякаємо світову спільноту цією ядерною бомбою. І у нас ще, дивіться, їм вигідно, тому що таким чином вони нібито виправдовують оце все, що вони зараз просто за останній тиждень вбивають українське мирне населення, так? Епіцентр в Херсоні АТБ розстріляли, в Дніпрі маму з дитинкою, Умань, так, багатоповерхівка, і ще це ж те, що ми вже ж так, да, там, де багато жертв, а там, де один-дві жертви, там Павлоград розмазали. Так? Ну, тобто, щоб нібито виправдати отакі свої дії, то вони так нібито тут виправдовують ніби перед своїм суспільством, а з іншого боку вони створюють дуже тривогу, вони оцю тривогу вони нарощують, оце напруження, так? І не можна жити в цій тривозі постійно, її хочеться завершити. Це, знаєте, як ота історія, коли людину засудили до смертельного вироку і не сказали, коли її там посадять на електричний стілець, так? І в неї таке відчуття, що та давайте вже скоріше, давайте це вже завершимо будь-якою ціною, тільки нехай уже я можу не тривожитися, так? Уже бажання з цим покінчити. То куди розрядиться це бажання покінчити, скоріше це буде направлено на самого Путіна, тому що вони розуміють, що в Україну йти з цим кінчати якось хто хотів, то вже ті вже сходили і приїхали, хто як. А легше ж повбивати один одного в Росії, призначити винних, тому там, дивіться, така емоційна напруга, така дуже небезпечна. Але дивіться, подивимося на 9 травня, як воно буде, які це може мати наслідки. Але таке відчуття, що скоро Росія розрядиться всередину себе і таким чином і закінчить цю війну. Тобто, дивіться, по суті, ментально контрнаступ починається в Росії, так, і він буде відбуватися, ну, скажімо так, ментально на території самої Росії. Так, оцей такий удар страшенний, якого всі бояться, от він там, і росіяни самі його собі влаштують. Але, знову ж таки, це та ситуація, коли сенс ми подивимося потім. Пишіть, що ви думаєте з цього рахунку. Будемо спостерігати, ставте ваші питання. Ці мої контакти під відео, записуйтеся на індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей.